Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі Життя Савлюків. І сьогодні я хочу з вами поговорити про Німеччину, то назвати причини, по яким люди повертаються до України, наші україночки. Тема була навіяна мені рекомендаціями Ютубу. Там дівчина проговорилась причини, по яким повертаються додому наші українки. Вона назвала ці причини. Я ж хочу проговорити ці причини із власного досвіду. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною.
І в кінці цього
Цього відео я обов'язково назву головну причину, із-за якої ми залишилися вдома в Україні. І поїхали. Перша причина – це причина мови. Знаєте, на момент, коли я приїхала до Німеччини, мої пізнання мови – це були слова двох пісень, всім відомих «Ай цвай драй» і «Зібен зібен ай люлю», як ви всі пам'ятаєте, це смішно, але воно так і є. І також я знала деякі фрази, а точніше одну найбільш популярну фразу, не буду не називати, хоча маю на це право, я маю на думку таку. Це фраза про з кінофільмів про війну. Це були такі фрази давні, тому і мої пізнання зовсім нульові були. Дитя моє трошки краще знала німецьку, але більш вона вивчала на цей момент граматику, тому що син мій вчився додатково з вчителькою, і вона давала основу німецької мови. І це було на момент чотири-п'ять місяців навчання, неінтенсивного, десь годинка в неділю, і то, мабуть, більшу частину вони з цієї годинки приділяли. Тому це одна з причин, мову я не знала, мову можна вивчити, тому я не вважаю причиною, за якою потрібно від'їжджати з країни, якщо ти не знаєш мову. Мову можна вивчити. Але я вам скажу чесно, для мене були моменти, коли я казала, я цю мову ніколи не вивчу, я не запам'ятаю. Є такі фрази, з які з мене сміялися, тому що я таке казала, якщо перекладати на українську мову, то там такого сміху можна набратися, але я не буду про це говорити, <laughs> бо були, були моменти. Є такі слова, що я писала по складам, щоб їх вивчити. Елементарна фраза, яку потрібно було знати всім нам, хто заміжній, це «Ich bin verheiratet». Я заміжня. <laughs> Я не могла цього сказати, повірте. Е, наступний момент, про який хочеться сказати, це бюрократія. Боже, в цій країні бюрократія, навіть самі німкені кричали, з якими я спілкувалась, кричали «О, Deutsch bürokratisch, Deutsch bürokratisch», тому що дійсно якісь документи отримати дуже важко.
Дуже довго. Більш за того, я приїхала до України за такою кіпою документів, яка буде зберігатися доволі великий час, тому що я не знаю, що мене чекає далі. Хай лежить. Воно лежить, воно лежить в Харкові у чоловіка, тому хай лежить. Так що це питання таке, знаєте, бюрократія – це дійсно важка тема, але за неї я б не, не покидала країну. Можу сказати чесно. Житло. Ну, в моєму випадку в мене було житло, всі, хто були на мене підписані, хто бачили мої відеоролики, ті знали всі умови нашого проживання, тому тут коментувати, мабуть, буде зайвим. Так, медицина. Боже, да. Медицина – це дуже жахливо. Е, зараз мені потрібно лікувати зуби, тому що проблема дуже велика з зубами у мене вилізла. І, ви знаєте, це дуже важко. Звичайно, я в шоці від цього всього. І з моїми зубами, з моїми всякими питаннями дуже важко тепер. Ну, то воно є, таке є. Е, медицина. Мою дитину записали на прийом до лікаря, вузький спеціаліст, на травень дві тисячі двадцять третього року. І ця запис була в... Зараз скажу швиденько так. І ця запис була на момент липня. Знайшла місце, хотіла там присісти, але там дуже нечисто, вибачте. Люди свині. Так, четвертий пункт. Про медицину я сказала. Медицина для мене була шоковуюча, тому що медицина, ти не можеш нічого зробити, а ще незнання твоєї мови, незнання мови – це дуже важко. І якраз випливає четвертий, ні, п'ятий пункт. Працівники державних служб неправильно перекладають, особливо на ці місця беруть людей росіян, і вони недостовірно перекладають. Хочу сказати, це питання, можливо, так воно і є, можливо, десь якісь є недорозуміння. А, моя знайома, яка мені допомагала в Німеччині, вона добре володіла німецькою мовою, володіє на, на, на сьогодні також. І вона мені допомагала в багатьох питаннях, і не тільки мені, а і багатьом іншим людям. Тому, о, бачите, яке місце хотіла присісти, але там багато мусору. Е, вона перекладала німецькою мовою, і вона казала, що є моменти, де їй німкеня сказала дві фрази, а їй треба чуть ли не десять сказати, тому що людина не зрозуміє, тому що в нас з ними різний менталітет. Людина, яка проживає багато часу в Німеччині, вона цього не розуміє також, мені здається, тому вона Можливо, неправильно перекладає. Але, ну, тут таке питання, правда чи неправда. Я не хочу сказати, що всі погані люди і що росіяни, які живуть в Німеччині, навмисне перекладають неправильно. Але там було так сказано, і, правда, ця жінка сказала на своєму досвіді. Тому ви висновки робіть самі. Мені пощастило, тому що в мене була україномовна <laughs> помічниця, вона мені перекладала, вона не була перекладачкою, і в нашому, ой, щось тут не те, і в нашому джоб-центрі не було перекладачів. Далі. Не вистачає коштів на життя. Якщо не жити розкішно, то цих коштів достатньо, але, ну, треба подумати, зможеш ти купити те чи ні. М'ясо дуже дороге, це дійсно так і є. І люди багато хто купують напівфабрикати, і це також живуть і німці, це ми бачили. М'ясо німці багато не, не їдять. Ну, я беру на прикладі тих родин, з якими спілкувалася я. Але вони постійно купують всякі булочки, бургери, всякі такі їду, тому вони, можливо, на це і виживають, не знаю. Мені достатньо було коштів, я не скажу, що я прям шикувала. <laughs> Додому я, звичайно, нічого не могла привезти, не привезла, я ще в боргах залишилась, можу сказати так. Забігаючи наперед, ой, білочка в лісі, друзі. Там птах, там білочка, я по лісу йду, гуляючи. Останні день, день, деньки теплого сонечка насолоджуюсь, поки я можу так. Так, так що питання коштів – це не для мене. Ще хтось їде. Ну і давайте останнє питання. Складна банківська система і освітня система. Ну, стосовно банківської системи у мене є відеоролик на каналі, і про нього я до, до нього повертатись не хочу. А ось стосовно освіти також є відео, де моя дитина висказала, і моя дитина була права, хоча багато його там захейтили. Е, <laughs> я не задоволена освітньою системою, тому що багато дітей не, не розуміють німецьку мову, і їм не дають тої можливості, <laughs> тому що, ну, вчитель, він не заставляв. Я беру на прикладі свого, своєї дитини, не беру чужу дитину, тому я не знаю, як у вас буде це. І я хочу сказати саму головну причину, по якій ми вирішили, що ми хочемо бути вдома. Є ще інші причини, вони також дуже важливі, але це сама головна причина. Я зрозуміла, що я не хочу будувати нове життя в чужій країні, де нема моїх близьких і рідних, рідних, де нема мого коханого чоловіка. І я дуже обожнюю Харків. Тому ні, Німеччині я дякую за все, але Україна – це моя рідна країна, і я ніколи не бачила себе в житті в розрізі іншої країни, тим паче без своїх коханих і близьких і рідних людей. Всім до зустрічі!